Боже, поможи мені попасти в нормальну бригаду.
Таке бажання у перші дні повномасштабної війни проти росіян виникло у 21-річної Марії Корчинської з села Липівка, що у Рогатинській громаді.
Що от послідовно від нього
Дівчина за освітою медсестра. Відтак, каже, хотіла бути корисною на передовій. Втім, поїхати туди, розповідає, їй вдалося не одразу.
були такі випадки, там, де мені відмовляли. Дивилась на те, що я дівчина. Що я дівчина і мені може бути там важко. Також дивилася на мій вік, що мені тоді було 21.
Врешті, в жовтні 22-го року Марія Корчинська прийняла бойову присягу і одразу ж вирушила на фронт. Відтоді дівчина рятує українських захисників на Запорізькому напрямку.
Під вибухами арти надавали допомогу, нас накривали. Там, допустимо, якщо транспортували, я працювала ж також на машині евакуаційній, то коли от машиною їдемо, це можуть накрити дорогу там градами або з іншого озброєння.
Основна функція бойової медсестри на фронті, каже Марія Корчинська, вчасно та якісно надавати допомогу пораненим.
Найважче це розуміти, от, допустимо, коли до нас привозять 300-го, і ти розумієш, що в нього поранення несумісне з життям. Насправді він ще дихає, але нереально його там врятувати.
У червні цього року, розповідає Марія Корчинська, і сама потребувала медичної допомоги. Після удару авіабомби дівчина дістала поранення в руку, ногу та отримала забій грудної клітки. Марія Корчинська каже, аби рятувати тих, хто захищає нас, постійно потрібна підтримка із тилу. Відтак медикиня розпочала збір на потреби для захисників.
Ми хочемо зараз зібрати на турнікети. Нам вже пообіцяли, що нам їх придбають. І також батарейки для рацій і дрончика. Не вистачає якісних турнікетів. Не вистачає ізраїльських бандажів, оклюзійних пов'язок, декомпресійних голок.
У рідному селі Липівка Рогатинської громади, звідки Марія Корчинська родом, на неї чекають батьки та молодша сестра, які до останнього не вірили, що дівчина зважиться піти на війну.
Мама, вона надалі переживає. Вона там кожного дня телефонує, хоче, щоб я вже поверталася. А так, то батьки переживають.
Із Марією Корчинською нам вдалося поспілкуватися під час її відпустки в Івано-Франківську.
Бронежилет, швидкий скид, РПГ, то я себе вчасно зупинила.
Впродовж серпня, розповідає дівчина, встигла підлікуватися, а на День Незалежності України отримала нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». Марія Корчинська каже, свідомо ризикує власним життям, аби мати змогу рятувати його тим, які захищають всю Україну.
Життя така штука, що ніхто не знає ніколи, де він буде завтра. Я хочу бути там, де я потрібна.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.